Маємо в наявності модельку п'ятсот тридцять дев'ять, американський креп жатка. Моделька донизу йде трапецією, низ прикрашений мереживом, м'ягеньким. Рукавчика короткі, також прикрашені мереживом. Виріз круглий, спинка суцільна, моделька вільного покрою, різноманіття кольорів. Є червоний, з чорним мереживом класно виглядає, сірий, персик, чорний, темно-синій, коричневий, світло-коричневий, така гірчиця, такий жовтий та помаранчевий. Моделька класна, гарно носиться, тканина класно підходить на літню пору. Для замовлення переходьте на офіційний сайт та на сторінки в соціальних мережах.